Привіт, люди, привіт! Сьогодні у нас звичайна і незвичайна страва, як завжди. А готувати ми будемо тефтелі. Ну, скажете, звичайна страва. Так, але це не звичайні тефтелі, тому що рис я туди не буду додавати. А замість рису будуть трошечки інші продукти. І ця страва дуже технологічна, дуже швидка і надзвичайно поживна. Звичайно, для тефтелів є фарш. В мене мікс, це волове і свиняче м'ясо. Але замість рису буде цибуля, морква, картопля і селера. А оці грибочки підуть в соус. І соус не просто грибний, а буде томатно-вершково-грибний. От така історія. Зараз нам треба змішати всі ці продукти. Спочатку дрібнесенько порізати. Я не натираю їх на терці, а обов'язково нарізаю дрібнесеньким кубиком. Змішую потім все в якійсь мисці і даю трошечки постояти. Звичайно, додаю якісь спеції. Ви самі знаєте, які спеції вам краще додавати до фаршу. Потім ці тефтелі не обсмажуються, а кидаються одразу в наш готовий соус. Ну от, фарш готовий, він чекає трошечки йому постояти треба. Я буду готувати зараз соус. Але треба ще сказати, що фарш, крім овочів, які я показав, я додав спеції, сіль, звичайно, я додаю соєвий соус, одне яйце, щоб якось зв'язати, хоча там є крохмаль з картоплі. Ну і спеції ви самі вибираєте, які вам подобаються, крім перця, щоб фарш був духмяний. Трошечки його перемісили і відбили. Нехай стоїть 10 хвилин, поки я буду готувати соус. А потім сформуємо наші тефтелі і прямо будемо кидати в соус. Ну, тепер Тепер прийшла черга до соусу. Соус дуже важлива частина любої страви. Мабуть, ви знаєте, що вища кваліфікація кухарів – це соусники, це люди, які роблять соуси. Тому що соусом можна вибрати і похибки, і кінцевий смак вашій страві дати. В нашому соусі буде цибулька, ви бачите, її, морква, трошечки селери, трошечки чеснику. Підсмажувати нам сильно не треба. Сюди я додам томатну пасту, гарну, гарну таку прогрію її. Улюблений мій інгредієнт – це гірчиця, така от шведська гірчиця. Вона дасть кислоту і там є ще травки. І потім можна трошечки додати борошна для густини. Ну, звичайно, це не дуже гарно, але можна додати. Доливаємо води і підварюємо наш соус, щоб всі інгредієнти були готові. Їх можна потім розбити блендером, можна не розбивати. Єдине, що вершки ми будемо додавати після того, коли вже покладемо туди тефтелі, коли вони проваряться, вся ця водичка вже буде мати густину і жирність, щоб наші вершки не розійшлися. Рухаємося далі. Ми прогріли наші овочі, додали томат, теж прогріли його, додали борошно, додали гірчиці і в кінці долили водички теплої або гарячої. Ну і я казав, що у нас ще будуть присутні печериці. І зараз даємо цим овочам проваритися. Потім я проб'ю швиденько ці овочі, проб'ю блендером, додам вершки, а можна пізніше додати вершки, і будемо формувати наші тефтелі і туди цей соус кидати. Ну що ж, завершальна стадія. Соус ми розбили і додали туди наші тефтелі. Вони так красивенько підняли рівень, бачите.
Після цього я додав вершки. Нам потрібно не менше 40 хвилин, щоб тефтелі приготувалися, особливо, щоб приготувався, бачите, який соус. Особливо, щоб приготувалися овочі наших тефтелів. Я ще поклав, бачите, лавровий лист. Закриваю кришкою. Через 40 хвилин будемо подавати. Соус такий смачний, що тефтелі можна подавати без сметани.